Друзі, матч Мілвокі та Бруклін Нетс став феноменом сьогодні, а точніше захист і неспроможність Дока Ріверса все ж таки демонструвати свій тренерський талант, наймати правильних аналітиків або створювати справді гарну команду, тому що Мілвокі Бакс допускають дитячу помилку в кінці зустрічі, коли йдуть даблтімити Бена Сімонса, Бена Матіо Сімонса. AJ Грін та Бобі Портіс чомусь вирішили, що потрібно на периметрі не просто щільно грати, що вже є помилкою. Проти Бена Сімонса грати щільно, який навіть pull-up трошки не кидає, ще й даблтімити його і залишати Кемерона Джонсона на периметрі одного. Боже мій, я думав, що це можливо лише, а я навіть не знаю де, навіть в казках такого немає. Давайте ще раз на це подивимось. Бобі Портіс пресингує Бена Сімонса на фулкорті. Ой, як Бен Сімонс тут просто розважається. Потім іде щільного того опікати. Ой, яка катастрофа, яка катастрофа. А далі, ну ще раз просто подивіться на цей неймовірний захист від Milwaukee Bucks. AJ Green. Ну, це установка тренера, ви розумієте, що це навіть не проблема гравців, це просто Док Ріверс, який сказав так зіграти. Тому що до цього був double-team успішний на Кемероні Джонсоні, і ми зараз до цього моменту теж повернемось. Але Бен Сімонс, мать його, для чого це робити взагалі на Бенні Сімонсі? Як же Мілвокі бездарно програли цю кінцівку, і Мілвокі Бакс молодці, йдуть до чемпіонства. Ну і ось у нас структура побудована Мілвокі, коли Бен Сімонс просто знаходиться з м'ячем, починаючи атаку. Йому дають купу простору, і тут все Мілвокі в порядку. В цей же матч, clutch, Брук Лопес дає простір, зустрічає лише в фарбі, і те більше страхує. І подивіться, як AJ Грін допрацьовує з Кемероном Джонсоном один в один. Але ось, як тільки стається заслон, є установка тренера грати double team відразу на гравці, який проходить заслон, для того, щоб, ну, відповідно, спровокувати втрату, наприклад, яка сталася в цьому епізоді. І саме чому? Тому що успішна була така ситуація, ми потім побачимо те, що було з Беном Сімонсом зроблено. Знову ж таки, проти Бена ніхто не грає тут. Бачите, скільки простору Бену Сімонсу дає Брук Лопес. Він взагалі не дивиться на Сімонса, він дивиться на забігання. Але далі, як тільки буде хоч якийсь натяк на те, що може бути заслон, Брук Лопес тут же пресингує його на хендофі потенційному. І, як бачимо, підіймається досить високо. Ну, знову ж таки, помилка, тому що overhelp іде, тобто надто багато допомоги дають одне одному. І це не все. Так, в цій атаці, знову ж таки, все закінчилося в захисті класно Мілвокі, але далі Бен Сімонс, проти нього Бобі Портіс діє. Знову ж таки, як тільки йде заслон, подивіться, як високо підіймаються Бобі Портіс і Лопес проти Клекстона і Сімонса, які обидва не кидають. Помилка. І далі overhelp знову йде від Брука Лопеса, він допомагає фарбі, але це призводить до того, що на півпозиції знаходиться сам Брук. Хоч передача дуже довго йшла від гравця Бруклін Нетс на Ніка Клекстона в кут, але все одно Лопес не встигає на ногах, йому вже 35 років. Ну і, звісно, тут легкі два очки будуть після штрафних. Ще й добре, що 2 N2 не забив Нік. Отож, коли немає Лілларда та Яніса, Док Ріверс зміг проявити себе в найкращій традиції, як і його тренерський штаб, який абсолютно бездарно віддав гру проти Бруклін Нетс. 3 плюс 3, звісно, такі речі недопустимі. Те, що сталося, ну, тобто на рівні NBA це просто якісь жахіття Бена Сімонса так залишати. Ось такий аналіз вийшов, друзі, в нас. Залишайте свої думки в коментарях, звісно, буде цікаво почитати, чи цікаві вам подібні розбори, чи ви хотіли би їх більш довгими робити, більш якісь тенденції прослідковувати. Ну, а по Мілвокі просто ось, ну, я не можу зрозуміти, тобто в лізі добре, що з'являється багато, наприклад, класних тренерів останнім часом, і Жорді Фернандес в Брукліні це якраз одне підтвердження. А от Мілвокі, на жаль, вони ще застрягли десь там в 60-х роках з Доком Ріверсом, який взагалі не адаптований під сучасний баскетбол. От нього працювало на Кемені Джонсоні в одному епізоді, це він в тайм-ауті про це і сказав, що давайте, хлопці, ми будемо грати так само. Але він не уточнив, які гравці мають це робити. Ну і взагалі ніяких assignment ів в Мілвокі немає. Вони просто грають по заскриптованим схемам. Типу, от у нас є схема просто захисна, що ми там виходимо на периметрі даблтімити після заслону. Неважливо, який це гравець, неважливо, що це. Тобто Бена Сімонса залишають, зрозуміло, одного, коли він просто пустий з м'ячем, коли немає поруч заслону. Але далі, що відбулося в кінці зустрічі, це просто не пояснити логікою. Ну, але маємо, що маємо, друзі. Такий ось у нас вийшов невеличкий випуск. Ставте лайки, щоб випуски виходили чаще, підписуйтесь на канал. З вами був Антон Шмацько, така невеличка аналітика. Всім дякую і миру.